Вітаю вас, друзі! Продовжую знайомити вас з книгою Джо Діспензи «Надприродний розум». Ми багато говорили про світло та інформацію, або про енергію та свідомість. Тепер настав час проникнути трохи глибше в ці поняття. Як ви вже зрозуміли, все у відомому нам Всесвіті складається зі світла та інформації, що випускається в простір, або ж з енергії та свідомості. Це інші назви електромагнітної енергії. Насправді ці елементи настільки тісно пов'язані, що розділити їх неможливо. Подивіться довкола. Навіть якщо ви не бачите нічого, крім матерії, об'єктів, речей, людей та місць, існує море нескінченних невидимих частот, що передають особливі вказівки та інструкції. Це означає не тільки те, що ваше тіло складається зі світла та інформації, з енергії та свідомості, але також, що ви, як свідома істота, що має тіло, складається з гравітаційно організованого світла, наділеного інформацією, що постійно посилає та приймає різні частоти, що несуть різні сигнали, подібно до радіо або мобільного телефону. Усі частоти, зрозуміло, несуть інформацію. Подумайте хоча б про радіохвилі. Прямо зараз радіохвилі проходять через кімнату, де ви знаходитесь. Якщо ви увімкнете радіо, ви зможете налаштуватися на конкретну хвилю або радіосигнал. І тоді маленький передавач усередині приймача підхопить цей сигнал і перетворить його на звук, який ви зможете чути та розуміти, чи то новини, реклама, чи ваша улюблена пісня. Те, що ви не бачите радіохвилі в повітрі, не означає, що їх немає, або вони не передають постійно конкретну інформацію на особливій частоті. Якщо ви трохи зміните частоту і налаштуєтеся на іншу станцію, на цій хвилі буде передаватися інше повідомлення. Видимий спектр, у якому ми розрізняємо різні кольори, присутні у нашому світі, становить менше відсотка всіх існуючих світлових частот. Це означає, що більшість частот знаходяться за межами нашого сприйняття, і тому ми не можемо відчути органами почуттів більшу частину реальності у цьому всесвіті. Так що, крім здатності сприймати світло, що поглинається або відображається об'єктами і речами, ми можемо сприймати тільки дуже малу частину реальності. Існує безліч інформації, доступної нам, яку ми не можемо сприйняти фізично нашими очима.
Пам'ятайте, що, говорячи про світло, я маю на увазі весь світ, що включає повний спектр електромагнітних частот, видимих і невидимих, не тільки те, що ми сприймаємо очима. Наприклад, хоча ми не бачимо рентгенівських променів, вони існують. Ми знаємо це, оскільки вміємо створювати рентгенівські промені та вимірювати їх. Насправді, всередині спектра рентгенівського світла існує безліч частот. Рентгенівські промені мають більш високу частоту, ніж те світло, що ми можемо бачити очима, і тому містять більше енергії, оскільки, як я вже казав, чим вища частота, тим більше енергії. Матерія сама по собі має саму щільну частоту, тому що є найповільнішою та конденсованою формою світла та інформації. Частота хвилі означає число довжин хвиль або циклів, що здійснюються за секунду і вимірюються в герцах. Таким чином, чим вища частота хвилі, тим коротша довжина хвилі. Також вірне і зворотне: чим нижча частота, тим довша хвиля. Наприклад, світло в інфрачервоному діапазоні має меншу частоту, ніж в ультрафіолетовому. Отже, хвилі інфрачервоного світла довші, а хвилі ультрафіолетового світла коротші. Ось ще один приклад, тепер із відомого світлового спектру. Червоний колір має меншу частоту чотириста п'ятдесят циклів за секунду, ніж синій, близько шістсот п'ятдесят циклів за секунду. Тому хвилі червоного кольору довші за хвилі синього. Історія знає кілька спроб, зроблених людьми для фотографування та вимірювання світлових полів. Одним із таких дослідників був електрик та винахідник-аматор Семен Давидович Кирліан. За допомогою своєї техніки Кирліан міг фіксувати образи електромагнітних полів, що оточують як живі, так і неживі об'єкти. Він виявив, що якщо покласти лист фотографічної плівки на металеву пластину і помістити на плівку об'єкт, після чого підвести високовольтний струм до металевої пластини, на плівці з'явиться образ електричного розряду між об'єктом і пластиною у вигляді мерехтливого світлового силуету навколо об'єкта, що фотографується. В одному з безлічі експериментів Кирліан сфотографував два на вигляд ідентичні рослинні листки, один з яких був узятий від здорової рослини, а інший від хворої. На фотографії листка від здорової рослини виявилося сильне світлове поле, тоді як на іншій світіння було набагато тьмяніше.
Це змусило Кирліана повірити, що його фотографічна техніка може стати в нагоді для перевірки здоров'я. Хоча сучасні вчені заперечують застосування фотографії за методом Кирліана як засіб діагностики, дослідження продовжуються. Дослідженнями у цьому напрямі займається і німецький біофізик, доктор наук Фріц Альберт Попп. Ось уже три з лишком десятиліття він вивчає біофотони – крихітні малоінтенсивні частинки світла, що випускаються всіми живими істотами. У тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році Попп заснував Міжнародний інститут біофізики, мережу науково-дослідних лабораторій у десятці країн по всьому світу, що вивчають біофотони. Попп з колегами-дослідниками з Міжнародного інституту біофізики вважають, що інформація, що міститься в цих світлових частинках, що зберігається в Д Н К, надзвичайно ефективно передається клітинам організму, тим самим відіграючи важливу роль у регулюванні його функцій. Ці біофотони можна розпізнати за допомогою високочутливої камери, спроєктованої для їх вимірювання. Чим сильніше вони виділяються, а також чим інтенсивніше і когерентніше світлове поле, тим краще комунікація між клітинами і тим міцніше здоров'я організму. Для підтримки життя та здоров'я наші клітини взаємодіють, обмінюючись важливою інформацією на різних світлових частотах. Попп виявив, що вірне і протилежне. Коли клітина не виділяє досить організованої та когерентної електромагнітної енергії, вона стає хворою. Вона не може добре ділитися інформацією з іншими клітинами і без цього обміну не отримує того, що їй потрібно. Отже, механістична версія внутрішньої роботи клітини, яку ми засвоїли в школі на уроці біології, застаріла. Заряджені молекули, що притягують і відштовхують одна одну, не відповідають за роботу клітин. Електромагнітна енергія, що виділяється та одержується клітинами, є життєвою силою, яка керує цими молекулами. Такий віталістичний погляд чудово пояснює, хто ми є. По суті, все це говорить про те, що ми в буквальному розумінні є створенням світла, що випромінює свою особливу життєву силу і поширює світове поле навколо наших тіл. Комплекс клітин зі своєю експресією та впливом, що передає життєво важливі повідомлення світловому полю.
А значить, можна з упевненістю сказати, що чим більше ми визначаємо реальність нашими органами почуттів і проживаємо своє життя матеріалістично, фокусуючись в основному на фізичному світі і отже більше залучаючи реакцію на стрес, тим більше втрачаємо цінну інформацію. Це тому, що чим більше ми звужуємо фокус на матерії, об'єктах, речах, людях і місцях у світі, тим менше можемо відчувати зовнішні частоти, невидимі неозброєним оком. А якщо ми їх не помічаємо, вони наче не існують. В процесі медитації ви можете налаштуватися на різні частоти навколо вас, подібно до того, як налаштовуєте радіо. Коли ви сидите нерухомо із заплющеними очима, відгородившись від зовнішнього середовища, статики, яка зазвичай не дає вам відчути ці інші частоти, ви вчитеся отримувати ясні сигнали та зчитувати інформацію. Коли ви робите це послідовно, ви налаштовуєтеся на новий рівень світла та інформації, який можете використовувати для впливу на матерію. І коли це відбувається, ваше тіло відчуває синтропію, підвищений лад, замість ентропії, безлад, фізичний знос і хаос. Як тільки ви зможете приглушити свій аналітичний розум і налаштуватися на цю більш впорядковану інформацію, тіло автоматично відповість вам, почавши виробляти новий потік свідомості та енергії, тим самим підвищуючи свою ефективність, когерентність та здоров'я. На цьому, друзі, я завершую цей випуск. Сподіваюсь, він був корисним та цікавим для вас. На все добре, щасти вам!